Займатися прогнозуванням зараз у цей час, ну, це дуже невдячна справа. Страшенно невдячна справа, це ворожбитство на кавовій гущі. Але якщо ж таки визначати базові стратегічні опорні пункти нашої боротьби, то усвідомлюємо, я це говорив безліч разів, це моя власна доктрина, даруйте за мій інтелектуальний егоїзм, озвучу її вкотре. По-справжньому ми видихаємо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадається на 25-30 держав, в них заберуть ядерну зброю, відсічуть їх від великих безкоштовних ресурсів у Сибіру, особливо нафти і газу. Ми вступимо в НАТО чи прямий воєнний союз із США, і те, що утвориться на території Московської Республіки зразка 1471 року, бо це останнє картографування до приєднання Великого Новгорода, з цієї точки Московська недоімперія почала рости, пройде санацію 3, 4, 5 поколінь, не менше. Очищення від ідеології, тому що ідеологічний уклад, світоглядний, що таке ідея, ідеос, це початок, це те, що визначає нас у спільноті Homo sapiens. Наш світогляд – це найфундаментальне явище, яке існує у природі, особливо в суспільному вираженні, бо ми не можемо жити поза спільнотою, тільки у спільноті, і от коли це величіє з них видушать, витравлять, вичавлять, тільки тоді з ними буде розмова. Якщо цього не стається, наступна війна російсько-українська лише питання часу. Лишень питання часу. Заморозка типу Кіпрська неможлива і не буде. Припинення бойових дій у фазі умовно стискання нас до старої лінії розмежування цілком можливо. У моєму розумінні, якщо ми вийдемо на північне Поазов'я, обвалимо південний плацдарм і наблизимося до старої лінії розмежування, але Маріуполь і Бердянськ все ж таки їхні, і виходити на якусь проміжну фазу передишки, такий сценарій може бути. Мені видається, що зараз у Швейцарії якраз і почнуть шукати цю формулу. Чи знайдуть? Знайдуть в обов'язковому порядку. Чому саме таку позицію займаю? Як проходити Донбас? Як його пройти, не засипаючи його десятками тисяч тонн бомб? Ми тішимося одному ракетному ударі «Атакамс», одному, двома, трьома. А щоб пройти Донбас, їх треба засипати десятками тисяч тонн. Не одиниць, не штук, не 10 тисяч штук, а 10 тисяч тонн, щоб ми розуміли, як це багатезно. Таку роботу можуть зробити тільки Б-1Б «Ланцер», Б-2 «Спіріт» або Б-52. Це вступ армії США у війну. Чи це можливо? На мій погляд, на цю хвилину ні. Тому я не знаю, де правдива і справжня формула виходу із цієї ситуації. Є абсолютне заперечення цих 5 принципів, які я озвучував, на цю хвилину не складаються і не можуть скластися ні в історичному, ні в геополітичному, ні в економічному контексті, бо є проблема Великого Сибіру, там великі ресурси планети Земля в разі розпаду Російської Федерації відійдуть китайцям. Ніхто в здоровому глузді з англосаксів цього допустити не може. Тому дійсно зараз іде експертування, як знайти цю формулу, і розмова почалась. Якщо мені хтось скаже, що знає на 100% формулу успіху, я усміхнуся. У моєму розумінні, якщо до старої лінії вийдемо, то це дійсно буде фантастичний успіх.
Бачите, пане Петре, я повністю поділяю вашу формулу перемоги, скажімо так, але от це цікаво, я так розумію, тобто, на вашу думку, в Швейцарії на саміті будуть шукати от саме цей сценарій передишки, так? Ну, бо, ну і заморозка таке слово, тобто тут теж треба обирати термінологію, дуже чутливе, скажімо так, а от сценарій передишки, воно якось зрозуміліше для нас виглядає. То справді там...
Правильніший термін, на мій погляд, сценарій припинення цієї фази ведення бойових дій.
Угу.
Оце правильно, розумно, експертно, стратегічно.
Угу.
Заморозка – некоректне слово, бо заморозка на Кіпрі 74-го року, там стоїть британський контингент, 8 тисяч, і допоки британці мають там інтереси, турки не відважаться штурмувати цей острів. Глибока заморозка в самій Великобританії, вона не вирішена. Як і Ірландія в 1919-21 році вийшла із складу Британської імперії збройно, до речі, через повстання, але Північна, даруйте, мало не сказав Корея, Північна Ірландія залишилася в їхньому складі. Це заморожений конфлікт, але далеко не вирішений.
Угу.
Підкреслюю, не вирішений. Він просто спить. Він просто спить. А наш конфлікт спати не буде, щоб ми це розуміли. Він не буде спати. Чому? Допоки існує суспільний уклад в Російській Федерації, такий, як він існує, як їм наступним поколінням пояснювати, чому мать Київ городов русських знаходиться в окупації. Вони не ідентичність — наймогутніше явище, яке є взагалі Homo sapiens. В них їхня ідентичність абсолютно прив'язана до нашого київського кореня. І допоки це в цивілізаційному, історичному сенсі не буде розв'язано, між нами навіть заморозки не буде. Буде передихання, видихання, відпочинок і тому подібне. Василь Осипович Ключевський неодноразово казав про цього імперського історика, стверджував: Росія загроза Україні, Україна загроза Росії. Залишиться один і в підсумку в історичному контексті тільки так і буде. Або вони нас кінцево з'їдять, і як Путін каже, я помилку Сталіна не допущу, а помилка Сталіна, що Сталін спробував українців перевиховувати на комуністичних гаслах, він буде нас нищити. Або ми доб'ємося того, що рано чи пізно вони стиснуться до Московського царства. Ми ж розуміємо, що ніхто ніякого геноциду їм влаштовувати не буде. Я сповнений стратегічного історичного оптимізму, що в історичному контексті все буде по-нашому. Чому? Уперше в нашій історії, уперше в нашій історії англосакси на нашому боці і найфеноменальніша історична подія – сини Ізраїлю на нашому боці. Такого ще ніколи не було. А це дуже важливо, хто розуміє, про що я говорю.